Е, Мене звати Кожукар Володимир, вчуся в сімнадцятому ліцеї, мені п'ятнадцять років. Е, Займаюся рукопашним боєм е, в клубі «Центуріон», тренер Максим Валерійович Пуюл, Е, чемпіон України з рукопашного бою, призер України. Е, Займаюся вже вісім років. М, Подобається це діло. Виступаю на змаганнях, виїжджаємо. Е, ну, в області, за кордон. Е, ну, мене спорт загартовує, робить більш мужнім, е, е, робить більш характер. М, Ну і робить ліпше як людину. Е, вчить не здаватися. Е, я вважаю, що моя сама сильна сторона — це мій характер. Е, завдяки спорту я більш загартував його, не здаюся в тяжких моментах. Спорт мене врятував тим, що порівняно з однолітками я не ходжу де попало, або по клубам, по цим всім, а йду на тренування.
Давай, давай! Не замикайся! Рома, лізь в борьбу, в борьбу! Не опускай руки! За ногу бери!
Е, З лінню я борюся через е, силу, е, тому, тому що я хочу щось досягти. Зараз я е, призер Європи, я хочу досягти чемпіона Європи.
Тихо. Закинь, закинь. О, хорошо.
Е, мотивую себе я е, і вважаю, що до суперників завжди треба ставитись з повагою, тому що вони пройшли такий же шлях, як і ти.
Хорошо! Да, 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 да! За спину!
Підготуй, підготуй, Вовка, дай, він прийде. Да, да, він іде, він іде. Хорошо. Хорошо. Давай, давай, да. За спиночку.
Коли мене переповнюють емоції під час змагань або поєдинку, я стараюсь відволіктись від цього, послухати музику, наприклад, піти погуляти е, і побути наодинці. Щоб сконцентруватись, я себе можу вдарити там по шолому, наприклад, або вдарити по плечам, замотив... затим- замотивувати себе. Е,
Вова, настройся, Вова, розізлись, Вова.
Поза спортом я би себе е, хотів побачити в ролі масажиста або психолога. Дуже хотілося б попробувати. Е, Взагалі я почав ходити ще з семи років, мене привела бабуся. О, я походив місяць, мені не сподобалось. О, перестав ходити, пропала мотивація, взагалі не хотів. І в спорт мене привела бабуся опять. Каже, давай ходи, е, набирайся досвіду.
Підготуй кидочок, Вова. Підготуй, підготуй.